Всім привіт! І сьогодні ми будемо робити ось таку зірочку. Я покажу, як її робити, звісно. А ти підпишись і постав лайк. Так, ми приступаємо робити. Нам треба буде два аркуша. Простих, яких хочете. Тобто, якого кольору ви хочете. Можна якого хочете, рожевого, білого, синього, жовтого. Беріть свій колір і приступаємо робити. Беремо аркуш. Згинаємо, як я показую на відео. Ось так у нас вийшло. Тепер ось цю частинку ми відрізаємо ножицями. Ось так у мене вийшло. Тепер ми його розкриваємо і згинаємо ось так. Тепер те, що у нас вийшло, розгортаємо. Тепер ми так само робимо, тільки з іншої сторони, ось цієї. І розгортаємо. Так само ми робимо з другим аркушем, ось цим, те, що ми взяли. Ось я зробила таких два. Ось так. Тепер ми по лініям ось тут розрізаємо отако чітко по лініям. Тут, бачите, у нас є лінії, ми розрізаємо, щоб у нас було 4 квадрата. А на другому аркуші ми вирізаємо також, але тільки 2 квадрата, щоб у нас було 6 квадратів. Вирізаємо. Раз, два, три і 4, 5 і 6 квадратів має вийти. Тепер беремо квадрат і робимо, як я. Ось, перше ми загортаємо ось так. І в нас вийшов трикутник. Але ми його перевертаємо ось так. Тепер ми беремо ось цю частинку того трикутничка і заворачуєте ось так. Зараз покажу. Ось так. Але робіть все чітко і гарно, щоб у вас все вийшло. Тепер ми перевертаємо наш трикутничок і так само робимо з іншої сторони.
Ось. Знаєш, у нас вийшла ось така фігура. Тепер, бачите ось цей язичок? Робимо, його загортаємо ось так. Можна з любої сторони, які ви забажаєте. Бачите, у нас тут є кишенька така. Туди той язичок кладете цю кишеньку. І тепер перевертаєте ось тут, і тут є ось така дирочка. Ви загинаєте ось тут така, от так, як показано на відео. Ось так. І виходить ось так. І так робіть зі всіма шестима квадратами. Якщо не зрозуміло, то передивляйтесь відео по декілька разів. Ось я вже зробила 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 квадратів я перетворила на ось такі елементи. Тепер я показую, як склеїти. Ось дивіться, ми маємо ось таку штучку, то що ми зробили елемент. Тепер ми його загортаємо ось так. Перевертаємо на ось так. Тепер беремо клей і намащуємо ось тут, як показано на відео. Тепер беріть ось другий, перевертайте також. І клейте ось там, де там ви клеїли, намастили клей. Ось так у нас виходить. І так само ми робимо з іншими. Далі тепер тут мастимо клей. Ось мастимо, мастимо. Тепер далі другий беремо трикутничок. Не трикутничок, а такий елемент. Далі клеїмо от сюди. Робіть все чітко, щоб у вас все вийшло. І так далі робіть, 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 і у вас обов'язково все вийде. Ну, мусить вийти. Якщо вам не зрозуміло, то переглядайте відео. Переглядайте відео. Вдруг ви щось неправильно зробили, і тому у вас не виходить. Тому переглядайте, щоб все у вас виходило. І так клеїмо на кожний. Ось такий елемент у мене вийшов. Ми це все склеїли. Тепер нашу зірку розкриваємо і давайте подивимося, як у нас вийшло. Ось розгортаємо, розгортаємо. Так. Тепер беремо і ось тут склеюємо їх, щоб вона була така. Ось я склеїла.
І ось така зірочка в мене вийшла. І надіюсь, у вас також вийшла. Я вже таких зробила аж три. І я їх буду прикрашати. Я ще тут наклею всякі штучки, наприклад, квіточки, сердечки. І повішу на мою стіну. Це так гарно буде, так? Ну, не забувай підписуватись на мій канал. Якщо ти не підписаний, то дуже шкода. Підписуйся скоріше. Обов'язково став лайк. Пиши коментарі, я завжди їх буду лайкати. І всім па-па!